Не встигли ми привітати Ірму Вітовську з отриманням звання заслуженої артистки України, як в неї нова радість. 41-річна акторка вдруге вийшла заміж. Новим обранцем актриси став бізнесмен Віталій Ванца. Напередодні весілля Ірма розповіла нам, як обмивала почесне звання з родиною і колегами, а також про візит президента на одну з її вистав. Для гарних акторів нема поганих ролей. Найяскравіші лицедії країни зібралися на церемонії нагородження головною театральною премією «Київська пектораль». Підтримаємо артистів. Зовсім нещодавно на екрани вийшов серіал «Родичі», де ви зіграли одну з головних ролей, і про вас дізнався широкий загал.
Нам же для вас ничего не жалко. Поздравляем.
Спасибо.
Змінилося ваше життя?
Ми переїхали у власну квартиру, зробили за гонорар ремонт досить непоганий.
Ага.
Так, і за мій особистий, тому що за гонорари чоловіка ми інше придбання мали.
Тривалий час ви були ніби трохи в тіні свого знаменитого чоловіка, актора Олександра Кобзаря.
Я не можу сказати, що я вже так і дуже була в тіні, тому що я виховувала двох дітей. У нас довго не було з чоловіком дітей, і коли сталася така дивна новина, я підряд народила двох дітей, тому, ну, можливо, я виправдовувалась, звичайно, але він завжди намагався мене всюди брати, щоб я хоча б, знаєте, була присутня разом з ним.
На вулицях почали впізнавати?
Більшість людей, які рухаються міським транспортом, пересуваються, ви знаєте, вони настільки в своїх проблемах, вони навіть і подумати не можуть, що поруч із ними їде ось Віра Кобзар, вона щойно зійшла з екрану. Там.
Але кожен киянин може зустріти вас у метро, чи у тролейбусі, чи у автобусі.
Абсолютно, тому що я не маю власного авто, але навіть якби я мала, я б його не водила, тому що це не моє, мені це не дуже подобається. Ось, і мене поруч із собою абсолютно спокійно можна побачити, заговорити до мене, я така, як є, яка була, мені здається, така і лишилася. Маршрут 542, 503, це так до школи чи зі школи вожу дітей. Ну і в метро, звичайно.
Треба просто приглядатися і дивитися уважно навколо, можливо, квиток закомпосувати передаєте саме ви.
Саме я, так.
На гребені успіху не встигла Ірма Вітовська отримати привітання зі званням заслуженої артистки України, як вже святкує перемогу у номінації «Краща жіноча роль» за виставу «Сталкери».
Ірмо, вітаю тебе із званням заслуженої артистки України. Тривалий час ти взагалі у театрі, у кіно, і мені чогось здавалося, що ти вже народна.
Я космічна, галактична.
Як вітали колеги з цим званням? Було вже застілля у театрі?
Ну, ні, в мене просто сина 5 років. Ми вирішили об'єднати моє звання і його день народження в один день. І вдома просто святкували. Олеся Жураківська з такими великими квітами. Із акторів, ну, до нас прийшли друзі, до нас прийшли письменники, художники.
Як вітала сина з п'ятиріччям і як він тебе зі званням?
Він зранку прийшов до нас в кімнату, і ми одразу йому подарували приставку з інтелектуальними іграми. І на цьому його місія закінчилась, він одразу сів і почав грати. Маму він, звичайно, привітав і сказав: «Мама, я тебе кохаю», чомусь він вирішив мамі казати абсолютно чоловічими словами. Ну, мені це подобається. Нехай мене кохає два <laughs> мужчини в цьому житті.
Ну, в тебе просто свято на святі, тому що ти отримала пектораль за головну жіночу роль у виставі «Сталкери».
Ми сьогодні, як Софія Михайловна Ротару, зібрали всі квіти в залі, які можна.
Ти зіграла у цій виставі літню, дуже літню жінку. Не кожна акторка, м'яко кажучи, на це зважиться.
Ну, якщо ми кажемо про справжнє ремесло, то тут треба вміти бути брутальною, смішною, старою, молодою, кривою, косою, сексуальною, несексуальною, асексуальною.
Зовсім нещодавно був день театру, і у цей день президент Петро Порошенко завітав саме у молодий театр на одну з вистав, де ти грала одну з ролей. Петро Порошенко пішов з другого акту вистави. Як ти на це відреагувала? Тому що ти ж акторка на сцені, і це ніби не дуже приємно, коли люди, будь-хто, будь то президент, чи будь то просто пересічний глядач, просто йде з вистави. Значить, йому не сподобалося.
Ви знаєте, треба боротися за тих, хто лишився в залі, а якщо в нього нагальні справи, ну, можна це зрозуміти, не зрозуміти. Залишилися його діти, додивилися вистави. Якщо він поїхав, отже, може, йому треба, а може і не треба, може не сподобалося, а може сподобалось. Це питання не до нас, а до Петра Олексійовича. Гірше було б, як вийшло півзалу за Петром Олексійовичем. <laughs> Оце було б дуже погано. А так, ну, ніхто не помітив. Із акторів на сцені, по-перше, ми не бачимо, скільки там глядачів. Ми не чули гуркання дверима, і за це дякуємо. Все.